Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю всіх добрих людей, незламній, нескореній Україні. Мені дуже хочеться сказати: вітаю вас в мальовничій Україні. Але це не так. Україна розгромлена, її грабують, її катують, але, але вона все ще живе. Русня забрала в нас весну, але буде іще не одна весна. Я в це вірю, люди. Буде мир, буде щастя на українській землі. Русня хоче поставити нас на коліна, зламати нашу волю, підм'яти під себе. Але в Україні вони знаходять не хліб з сіллю, вони знаходять свою смерть. Ми зараз з вами живемо в нестерпних умовах, але ми терпимо. Ми підпалюємо свічки замість е, лампочки освітлення. Та то нічого. Оті всі наші свічки, вони будуть яскраво палати в Московії, на їхніх домовинах. Ми доб'ємося свого, ми будемо вільні, ми будемо Україною. І знаєте, я вчора, тільки вчора показувала вам свої нові дендробіуми. Сьогодні зранку не було знов світла, і зв'язок був поганий. А я дивлюсь на свої рослинки і кажу їм, а ви, а ви як символ незламності, ви мужні, ви приїхали в український дом для того, щоб дарувати нам життя. І знаєте, оті нові орхідеї і ті, що знаходяться на моїх поличках, на моїх підвіконнях, вони справді вселяють віру, віру в українське життя. А зараз я вам показую рослинку, квіткування якої я чекала довгі три роки. От як вважаєте, варто було почекати три роки отакої краси? Мініатюра. Це не крупна рослина, як можете бачити, в порівнянні із моєю рукою, це зовсім невеличка рослинка, яка зростає у мене в кокосовому горіхові. Отаке воно. Маленьке, чудненьке і красивеньке. Отака краса. А аромат, друзі, якби ви чули цей аромат, аромат лікарських польових трав. І він такий сильний, такий, такий, знаєте, навіть не знаю як, він не схожий ані на що. Но отака маленька рослина заповнює своїм ароматом громадну кімнату. І це так чудово. Ця рослина має назву Tuberolabium kotoense, це із сім'ї вандових рослин. Я купувала її зовсім маленькою, хоча людина, яка продавала рослину, казала, що вона доросла. Але ось тільки на третьому році життя в моїй оселі вона дійсно, дійсно стала дорослою і заквітла от таким, ну, як в порівнянні із самою рослиною, то величезний квітконос. Квіточки в неї невеличкі, зовсім невеличкі, але їх так багато, і он вони ще будуть розпускати свої бутончики. Ну, такий аромат стоїть, я вам не можу передати, як аж, знаєте, п'янкий такий аромат чудовий. Усі ці три роки рослина зростала на поличці під лампою, постійно поливалася, як вандові. Полив, просушка, раза три-чотири на місяць добрива. І от, і от вона подарувала оцю квіточку. Вважаю, що чекати три роки такого квіткування, воно того варте. Вона красуня, вона ароматить, вона маленька і вона така гарненька. Так, друзі мої, орхідеї, орхідеї вселяють у нас надію, надію на краще українське життя. Не вдасться, не вдасться отому сусідові, отому колись доброму брату, а тепер кровному ворогу, не вдасться зламати волю українців. Наші діти, вони не забудуть і не пробачать отих злочинів, отого катування, отих, отих паршивців сусідів. Погляньте, як чудово виглядає оця маленька гілочка квіточок отаких на фоні мініатюри. Вони обидві мініатюри, але наскільки вони різні, справді. Оце друга, я вам її вже показувала, це Неостіліс Луї, Луї Шері. Луї Шері – це крос Неофінітії фалькати на Рінхостайліс зеленсіс варіації цирулія.
Вони обидва такі маленькі, але ну, от я полюбляю вандові, полюбляю, але не оті громезні ванди, а люблю такі мініатюрні. Вони такі гарненькі, місця не займають і невибагливі, як виявилося, й до світла до мого звичні. Оця манюнька взагалі зростає під е, лампою, сонячного світла ніколи в житті своєму не бачила. Ну, Неостіліс той сонечко бачить, бо він зростає на лоджії, влітку на практично відкритому сонці, ну а взимку, взимку під тим освітленням, що Бог йому дає. На цьому, мої любі, в мене все. У мене сьогодні вихідний, багато роботи, як завжди, і хатньої, і в садочку в своєму. Сподіваюсь, що день у нас з вами буде гарний, без обстрілів, без прильотів, без сліз. Наші захисники роблять своє діло, гонять ворога. Все буде Україна і буде у нас українське життя. Миру кожну оселю, здоров'я, щастя і добра. Пока, любі мої, до нових зустрічей. Люблю, цілую, обіймаю.